Я буду, коротше, фермером, а то це дуже легко. Поле робить. І треба жити в селі, головне. Треба вчитися багато раз. А я тепер знаю, ким я буду.
І ким же ти будеш?
Фермером це дуже легко. Посадить огород взяти. Ну що, як тобі? Да. Посадить огород.
А може, краще артистом?
Та хто такий артист для тебе? Скоріше, щоб оця підла війна кончилась, а то одне і ніякого розуму. Та що там бідні люди в містях під окопами сидять, в підвалах сидять, ото. Це до нас ще приїжджали, ото казали, що у їх там таке случається. Бідні люди тільки стають, обстрілюють усе росіяни. Ну ми переможемо, перемога за нами. Слава Україні! Але пишіть там в коментарях героям слава. А поки, друзі, я вам розповідаю, що, що таке фермер. Фермер це, це той, що робота фермою там на ній сей. Виробляє щось. Я не, не розумію, що сказати дуже вам, друзі. Хто фермер, поставте лайк тоді. І в селі живе. От нам в селі дуже круто.